Привіт, друзі! Сьогодні хочу продовжити тему новорічно-різдвяної випічки, і тому давайте сьогодні разом приготуємо різдвяний кекс Штоллен. Рецепт розрахований на два кекси. Один хочу зробити просто з сухофруктами, а інший буде всередині з марципаном. Марципан теж хочу, щоб був не з магазину, а зробимо його самі. Як зазвичай, все починається з сухофруктів, і спочатку нам їх треба замочити в алкоголі. Це може бути ром, коньяк або віскі. Сухофрукти можете взяти любі, які вам подобаються. У мене тут родзинки, темні, світлі та журавлина. І ще небагато цукатів. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на ніч. Далі будемо робити марципан. Для цього нам потрібні горіхи мигдалю. Заливаємо їх окропом. Після того, як вода вже охолонула, чистимо їх від шкірки. Нарешті всі горіхи вже почищені. Додаємо сюди ще цукрову пудру та яєчний білок. Перемелимо все до однорідної консистенції. Вийшла в нас клейка горіхова суміш. Перекладаємо її на харчову плівку. Робимо з нашої маси суші-рол та кладемо наш вже готовий марципан в холодильник. Ну що, підготовчі дії вже провели, тепер будемо приступати безпосередньо до приготування тіста для самого кексу. Хоч в назві цей кекс, але тісто в нас буде дріжджове. Тут в мене молоко, я підігріла його в мікрохвильовці до комфортно теплої температури, щоб руці було комфортно, щоб воно було не гаряче. Беремо дріжджі та розводимо їх в теплому молоці. Додаємо сюди 100 г борошна з загальної маси нашого борошна. Розмішуємо та залишаємо на півгодини при кімнатній температурі. Пройшло навіть менше, ніж півгодини, подивіться, як підійшло наше тісто. Переливаємо його в діжу міксера, додаємо сюди сіль, цукор, яйце та ще 300 г борошна. Замішуємо наше тісто міксером.
Наше тісто вже зібралося в грудку. Залишаємо його ще в теплому місці приблизно на 40-60 хвилин. Є деякі запитання стосовно цього. Багато людей кажуть, скажіть точно, скільки хвилин воно повинно підходити. Немає точного часу, бо різна температура приміщення, різна вологість, і від цього залежить, скільки часу буде підходити ваше тісто. Тому орієнтуйтесь, підійшло, все, значить, уже час прийшов. Якщо у вас в приміщенні не дуже тепло, то можна розігріти духовку приблизно до 40 градусів, виключити її, поставити туди тісто, і тоді воно підійде швидше. Пройшов час, наше тісто підійшло. Будемо його замішувати ще раз. Додаємо сюди борошно, яке в нас залишилось, та м'яке вершкове масло. Ставимо ще замішуватись. Замішуємо до тих пір, поки компоненти нашого тіста не об'єднаються і воно не буде відставати від стінок ємності. Залишаємо його ще на півгодини. Наше тісто ще постояло півгодини, піднялось, будемо далі з ним працювати. Розкочуємо його, викладаємо зверху сухофрукти без рідини та горіхи. Залишаємо його ще відпочити на півгодини. Пройшов час, ділимо наше тісто на дві частини, розкочуємо та будемо формувати виріб. Інший хочу зробити з марципаном і в такій формі. Подивимося, в якого буде краща форма.
Випікаємо наш штолен в попередньо розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 40-60 хвилин. Наші кекси вже випікли, ще гарячими змазуємо їх розтопленим вершковим маслом. Та добряче їх так зверху присипаємо цукровою пудрою, не шкодуючи. Ну що, наші кексики вже випіклись та охолонули. Один з них випікався в формі, тому він вищий, інший випікався без форми. Які переваги кексу, який випікався в формі? По-перше, він вищий. По-друге, менше горять сухофрукти, які розташовані тут назовні. Давайте розріжемо один з них. Я хочу розрізати цей, що з марципаном, і подивимося, який він всередині. Щоб наш кекс став справжнім різдвяним кексом, треба загорнути його в пергамент, а потім зверху ще в харчову плівку і залишити в прохолодному темному місці на 21 день. І тоді він стане більш схожий на кекс, тому що зараз його структура більше схожа просто на здобу. Гарних всім свят, новорічних та різдвяних!